Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні будемо говорити про українців за кордоном і життя в Україні. Бо зараз постійно в нашому інфопросторі україномовному дуже часто різні люди у військовій формі і різні політики і так далі постійно піднімають питання того, що от після перемоги ті мільйони українців, які виїхали за кордону, захочуть дуже швидко повернутися в Україну і будуть перші сюди бігти. Але чи насправді так виглядає ситуація? Бо якщо ми подивимось на цифри, які ми також сьогодні розберемо, на різні заяви політиків, а не просто людей, які висказують якісь, я не знаю, свої мрії, можливо, так? І ми побачимо, що справді ситуація виглядає набагато гірше, ніж можна було б навіть собі передбачити. І давайте зараз послухаємо, подивимося одного військовослужбовця, ви зможете написати свою думку з цього приводу. І після цього перейдемо далі до інших, скажімо так, показників і заяв, які показують абсолютно інші речі. Так.
Хай собі, вони потім вернуть.
Знаєте,
Це будуть ті люди, які саме більше будуть празднувати перемогу.
Да.
Все.
Це про українців за кордоном, які живуть. Саме більше будуть празднувати перемогу.
Сюди як почнуть перти з прапорами України в вишиванках, ото патріот.
А вже оце люди там оце в Польщі сидять, у мене подруга, і якісь там знайомі, оце читають новості, вони ж то не знають, як тут у нас, що в нас
Ну да, ми ж тупорилі, правда, тут сидимо. Тупорилі просто сидимо і не знаємо, як що відбувається. Таку штуку, як інтернет, поки що ще не винайшли, якщо вірити оцій жіночці.
відбувається. Вони, ага, там в новостях написали, що скоро війна закінчиться.
Де це в новостях писали, що скоро війна закінчиться? Ну, я не знаю, це просто кончена деградантська пропаганда, яка, я не знаю, на кого вона розрахована і хто оце взагалі хаває.
Вони вже все, вони вже продають там, що в Польщі, те, що там є, там туди-сюди якісь дивани, які там за роки нажили.
Дивани вже продають в Польщі для того, щоб повернутися назад в Україну.
І все, вони вже будуть вертатися в Україну, бо вже війна закінчується. Тому, да, вони будуть святкувати.
Та ви що? Ще раз, я просто хочу цей шедевр ще раз послухати, якщо ви не проти.
Хай собі, вони потім вернуть.
Знаєте,
Це будуть ті люди, які саме більше будуть празднувати перемогу.
Да.
Все, вони сюди як почнуть перти з прапорами України в вишиванках, ото патріот.
А вже оце люди там оце в Польщі сидять, у мене подруга, і якісь там знайомі, оце читають новості, вони ж то не знають, як тут у нас, що в нас відбувається. Вони, ага, там в новостях
Як зараз в 21 сторіччі будь-яка людина, яка має телефон, не знає, що і як там відбувається. Ну як це можливо взагалі? Як? На кого це розраховано?
Писали, що скоро війна закінчиться. І вони вже все, вони вже продають там, що в Польщі, те, що там є, там туди-сюди якісь дивани, які там за роки нажили. І все, вони вже будуть вертатися в Україну, бо вже
Дивани, які там за роки нажили. А нічого тот факт, що українці зараз мають і володіють більш ніж 30 тисячами компаній різних на території Польщі. Нічого, що українці це якби та національність, яка в Польщі серед іноземців скуповує найбільшу кількість нерухомості. Це національність номер один серед іноземців в Польщі, які відкривають робочі місця, створюють, відкривають бізнес і сплачують найбільше податків. І фактично по всіх критеріях українці в тій самій Польщі, так, бо ця жінка, вона говорить саме про Польщу, якби українці показують, хто вони є, так? Вони показують, що вони працьовиті, вони показують, що вони готові тут працювати, тут вкорінятись і так далі, вчити мову і все інше. А розказувати про те, що там її знайомі, знайомих, ще хтось там продають дивани, які вони нажили за роки, і для того, щоб поїхати назад в Україну, як на мене, це просто плювок в лице тим мільйонам українців, які не просто проживають за кордоном, а які ще від початку повномасштабного вторгнення, як мінімум, задонатили мільярди доларів на різні збори і на допомогу Збройним силам України. І отакі подібні відео, так, а я розумію, що ці відео, вони зняті спеціально. Вони поплюжать вклад українців, які проживають за кордоном, в обороноздатність нашої держави. Що ви думаєте, пишіть в коментарі, а ми йдемо далі. Зараз ми будемо слухати Данила Гетманцева, який є фактично архітектором надпотужної української економіки. Так, і він, власне, говорить про результати таких дій: підвищення податків, контролі, неконтролі і так далі. Давайте ж послухаємо пана Данила, який ще декілька років тому закликав общипувати наших ФОПів як гусей. Чому? Щоб їм дуже добре не жилось. Давайте послухаємо, бо він, в принципі, своїх цілей досягає.
Дійсно підтверджує, що рівень бідності в Україні збільшився і збільшився істотно. Якщо за даними Світового банку до війни це було 20%, то на сьогодні це 37%, збільшився майже вдвічі. Я не підтверджую ваші дані щодо, там, скажімо, Бангладешу. Якщо ви зайдете подивитись той же саме Світовий банк, там 72%. Але це ні про що не говорить. 37% – це дуже-дуже велика, велика цифра. І 20%, давайте будемо відверті, також велика, велика цифра.
Будь-яка війна, країна у війну, вона бідніше. І люди завжди у війну біднішають.
Але чомусь, дивіться, просто все так, але чомусь в нас жоден чиновник, жоден депутат, жоден держслужбовець не збіднішав за часи повномасштабного вторгнення. Біднішають в нас чомусь тільки ті, хто не має доступу до влади, хто не має зв'язків, хто не має подв'язів якихось. От ті біднішають. А всі остальні в нас чогось не біднішають. Ви уявіть собі, 37% людей, які той самий Світовий банк признав бідними. Ну, типу, це люди, які не то, що живуть від зарплати до зарплати. Я навіть не знаю, я не хочу навіть це коментувати. Але я думаю, що кожен сам розуміє, як складається у нас зараз економічна ситуація в державі. І це при тому, що в нас наші міжнародні партнери видають мільярди доларів на забезпечення соціальної сфери в нашій країні. Але чомусь це також не допомагає.
Пояснюється тим, що всі процеси, економічні процеси, які відбуваються в країні, вони відбуваються з певним знаком мінусу, бо на це впливає війна, на це впливає очікування негативні і все інше. Тепер, що з цим робити? Що з цим робити? Ну, безперечно, мир, він принесе зворотню тенденцію, і є так звані мирні дивіденди у кожної країни, це підтверджується економічною історією, коли сам по собі мир він тягне за собою те, що люди починають багатшати, і бідність зменшується, і ми, власне, це можемо навіть по власній статистиці побачити, коли у нас був 14-й рік і бідність росла, і після 14-го року вона зменшувалася, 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 аж до 22-го року. Тому ці такі тренди, вони зрозумілі. Але я вважаю, що просто чекати миру недостатньо. Ми повинні з вами відкрити широку дискусію і запропонувати суспільству рішення щодо прожиткового мінімуму. Більше
Нам треба не прожитковий мінімум, нам треба, щоб в нас в країні нарешті почали реально боротися з корупцією і давати реальні терміни ув'язнення. І брати оце на контроль. А то в нас тільки говорять, в нас 30 років говорять тільки про те, що ми кудись розвиваємось, ми кудись рухаємось, у нас економіка росте, п'яте, десяте. Напишіть, будь ласка, коли було жити краще? В 2025 році чи в 2005, наприклад, 20 років тому? 20 років ми розвивалися, от з 2005-го. Скажіть, будь ласка, коли вам було жити краще? Просто цікаво мені почути думку тих, хто там в 2000-ні, так, жив в Україні. От просто буде цікаво почути. 37% людей в нас бідні.
От. І, як мінімум, було б добре українців не годувати якимись марними надіями. І зараз ви зрозумієте, про що я.
Так чи інакше, ми просунулися дуже істотно в межах євроінтеграції. Помилки
Як можна таке говорити? Як можна? Це те саме інтерв'ю. Ну, типу, тут Гетманцев розказує, що в нас в два рази зросла бідність, а тут він говорить про євроінтеграцію. Євроінтеграція, в першу чергу, це не папірці, це не якісь там дурнуваті папірці, які по факту ні на що не впливають. Євроінтеграція – це те, що відбувається всередині країни, як люди себе почувають, чи борються з корупцією, чи є верховенство права і все інше. Оце реальна євроінтеграція. А просто папірці, як на мене, це не євроінтеграція. Закони, які обмежують економічну свободу громадян України, це не євроінтеграція. Так, в Європі є контроль, так, в Європі є якийсь нагляд. Але давайте по-чесному, в Європі життя як мінімум в 6-7 разів краще, ніж в Україні. Я говорю про якісь економічні показники. Навіть в найбідніших країнах Європейського Союзу не відбувається того, що відбувається в нашій багатій Україні, яка і по розмірам більша, і по чисельності більша, і по природним і географічним ресурсам багатша.
дійсно були. Помилки були, як у кожного, хто щось робить. І дійсно були недопрацювання. І ми, до речі, з вами і в ефірах говорили про ці недопрацювання. Я про них писав. Це і дерегуляція, яка є надто повільною, це і приватизація, яка є надто повільною, це і питання страхування військових ризиків, і падіння інвестицій. Але здебільшого ті негативні показники економічного розвитку, які ми зараз бачимо з вами, це результат війни вперше, вдруге і втретє.
Цілком і повністю погоджуюсь. Але є ще один нюанс, що деякі наші можновладці добивають і так вже напівмертву економіку України і продовжують це робити. І люди при цьому стають тільки біднішими. Так, війна впливає на те, що люди стають біднішими. Але ті рішення, які приймаються нашою владою, в тому числі і по підвищенню податків, тарифів і всього іншого, вони також впливають. А наскільки сильно впливає корупція, ми з вами навіть не зможемо собі цього уявити і прорахувати. Наскільки це впливає абсолютно на кожну копійку, яку ви витрачаєте будь-де.
Так, чи можна було б в деяких випадках краще відпрацювати? Безперечно, можна було б. Я перший, хто публічно вказував на це уряду і буду вказувати на майбутнє. Чи можна було б відпрацювати без помилок і зробити тут місто сад просто отак, нічого, ну, власне, одним якимось чи двома рішеннями? Ні. І не треба розповідати людям казки. Всі люди дорослі, всі люди розуміють, в яких обставинах ми зараз перебуваємо і що робиться.
Більше відео.
Насправді, в нашому там політичному, економічному житті, так, Гетманцев так говорить, що от прийшла війна і все стало в нас хріново. Так в нас і до того було ніяк. Так, просто при війні це загострилось. І при війні просто посилюється, ми щоденно бачимо посилення контролю. Контроль, штрафи, перевірки. Контроль, штрафи, перевірки. Контроль, штрафи, перевірки. Тут же говоримо про відкриття можливе банківської таємниці, про перевірку банківських рахунків і переказів по рахункам і карткам фізичних осіб. Оце те, що ми зараз бачимо. Хіба тут війна при чомусь? Ні. Це просто звичайна політична воля, яка покликана обмежувати українців в їх економічному житті. От і все. Що думаєте з цього приводу, можете писати в коментарі. І ще одне таке дуже цікаве дослідження з Open Data Bot. В Україні на сьогоднішній день на одну народжену дитину є 3 померлі людини. В принципі, все, що потрібно знати. Про коротко, так, в двох словах про демографічну ситуацію в Україні. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. Дякую. До зустрічі, друзі.